Мені тут підказали, що Демальянс насправді присутній, я перепрошую, бо такий магдебурзький стіл. Пані Оля Гвоздик, репліка, ремарка. У вас немає мікрофону, тому треба... Сюди, будь ласка, у нас є тут поряд з Сергієм Гусовським, ми вам можемо надати гостьовий мікрофон. Я нагадую, зараз у нас блок політсил і далі вже записалось кілька експертів, ми плюс-мінус таймінга. Будь ласка, Оля Гвоздик, Демальянс.
Демальянс підтримує рішення щодо повернення райрад, і, але мають бути певні повноваження, да, розвивати райони, самостійно визначати статті витрат в межах району, вирішувати питання районного значення, тому що це дуже важливо, щоб ми не створювали органи, які не будуть впливати ні на що. Хочу зазначити, що, зазначити, що зараз близько сорока відсотків бюджету міста Києва у нас розпоряджуються районні державні адміністрації. І насправді вони не впливають ні на статті витрат, ні на суми спеціального основного фонду. А таким чином вони не зацікавлені у виділенні грошей на розвиток району і лобіювати відповідні зміни в районі, модернізувати, покращувати. Щодо загально місцевого самоврядування, то також я хотіла зазначити, тут експерти говорили про, про відкритий бюджет, про електронні петиції, про доступність. Я хочу зазначити, що є таке ще, ще один інструмент, як місцеві ініціативи. І місцеві ініціативи насправді за рік було, дійшли вони до голосування в міській раді близько трьох. Тобто ми бачимо, що цей інструмент, він міг би бути реальним інструментом, коли громада збирає підписи, прописує поряд, порядок, проект рішення, подає, але насправді Київрада не хоче цим займатися. І більше того, після того, як почали активно просувати місцеві ініціативи, зокрема це земельні питання, перед Новим роком було зареєстровано дві місцеві ініціативи, які стосувалися саме упорядкування земельних питань, розірвання договорів оренди, там, де ці земельні, там, де стосувалися земельних питань, проти яких виступає проти, проти громада. А Київська міська рада збільшила кількість підписів, необхідних для подачі місцевої ініціативи. Замість п'ятсот стало тисячу. Таким чином ще більше обмежили можливість подачі такого інструменту. Тобто кияни тепер не, не здатні широко використовувати такий інструмент. А що могло би змінили, говорячи про те, що треба прирівняти до статуту, треба прибрати колізію, бо в статуті міста Києва ми бачимо там тисячу підписів, а у нас в положенні п'ятсот. Так от, якби у нас були районні ради, ми могли би Диференціювати і спустити механізм, якщо у нас стосується питання районного значення, то ми, ми могли б зробити цей інструмент впливовішим і а, таким чином громада могла б дійсно вирішувати також питання місцевого значення, питання своєї вулиці, питання а, того, як має там розвиватися район, чи потрібна їм ще одна забудова, торговий центр і так далі. Дякую.
Дякуємо, Ольга. Випередження графіку. По палітрі.